Радий бачити кожного. Ми всі в Домі Божому. І у Бога до нас є звернення. Амінь. Сьогодні такий день, що ми дякуємо Його за все. Амінь. Сьогодні будемо розмовляти на цікаву таку тему. Будемо йти по Галатам, 5 глава.
Тема яка?
Тема о свободі.
Да. Стойте в свободе, которую даровал вам Христос, и не подвергайтесь опять рабству.
Галатам 5 глава. Будемо українською мовою. Нашою рідною. Відкрили, да?
Яка глава?
5 глава Галатам. Що Христос каже за волю? Українською мовою свобода – це воля, да?
Свобода тоже есть.
За волю.
Свобода є.
Свобода теж є, да?
Не склоняє.
Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Це і є воля Христа, щоб ми жили для Його волі. Оказується, що воля – це вибір кожної людини. Амінь. Воля – це вибір. Наприклад, сьогодні зібрання у нас, і ми поступили по волі. У нас є час, котрий Бог нам дав. Да? І ми себе освободили, визволили, ще я скажу, звільнили себе від цього, щоб сьогодні зустрітися і бути в присутності Божому, бути в зібранні. Амінь. Це є воля. Це є воля. Наша воля сьогодні зівпала з волею Божою. Амінь. І так робити потрібно постійно, як 24 на 7. Тому що в кожному дні є воля Божа. І є місто Божої зустрічі. І є люди, з котрими ми зустрічаємось. Амінь. Далі будемо читати.
З 13 стиха, вірша. З 12 можна. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе.
Як самого себе.
І ми розуміємо, що друга заповідь є така, що люби ближнього як самого себе.
Самого до себе.
Брати та сестри, себе повинно любити і поважати. Кома, но не тільки себе. Тому що коли тільки себе, це егоїзм буде.
То
І коли ми себе любимо, ми здатні любити і ближчого. Ну, кожен з нас, він же не желає собі зла. Амінь. Кожен з нас желає що собі? Добра. Тому любіть і поважайте себе. Чому? Тому що ми творіння Боже. І Бог на нас розраховує, що ми своїм життям, своїм часом, своїм тілом, ми Його прославимо на цій землі. Амінь. І далі говориться: коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчиняйте пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні. Далі будемо читати. І здесь говориться так, що постійно, скільки ми живемо на цій землі, незалежно, скільки би ми були віруючими, кожен час тіло наше і наш дух, вони що будуть робити? Постійно будуть противитися. І до цього нам потрібно бути готовими. І тому Господь каже, що я вас покликав для волі.
Щоб ми були вільні. Вільними можемо бути, Слово Боже каже, як? Во Христі Ісусі. Амінь. Во Христі Ісусі. Тому скільки би ми не жили на цій землі, завжди тіло, воно буде підніматися. Як же з цим боротися? І Бог дав церкву, Бог дав духовні постанови, щоб ми становилися цією армією Божою, щоб ми дозволили духовним принципам, да, духовній силі через нас діяти, як церкві. Амінь. Амінь. І описується таке, що учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Ці гріхи, це навіть вже, гріхи і наслідки, да? Це наслідки гордості, да? Можна сказати. Тому що перший гріх, який був гріх? На небі произошов? Гордість. Гордість, тому що Слово Боже каже, що Бог гордим що? Противиться, а смиренним дає благодать. Тому що гордість через нас підіймається. Це ми даємо місто дьяволу. І ми отакі люди. І потрібно завжди нам смирятися перед чим? Тільки перед Словом Божим. Давати йому місце. Амінь. Коли ми смиряємось, Бог надає нам благодать. І це прописна істина, так Слово Боже каже. І далі, плід Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість.
Он просто на этом месте идет. Уже
Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будемо чванливі, не дражнимо один одного, не завидуємо один одному. Амінь. 24 вірш. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Такі слова пожадливості і похоті. Може, давайте разом розберемо. Хто як розуміє, от, що ми розп'яли своє тіло з пожадливостю і з похотями. Що це може входити туди? Ну, наше его, егоїзм. Це звісно, так.
Звички.
Звички наші гріховні, так. Тобто ці звички гріховні, вони сформували вже наш характер, ну, характер той, що ми маємо, да? Далі.
Очі.
Що-що?
Ну, очі, похоть, очі.
Очі, похоть, да. Пастор Сергій проповідував за очі, так.
Язик.
Язик. Ну, язик, вуста, да. Правильно, язик, так. Що ще?
Ну, що там похоть ще?
От серце, да, коли ми читали приповісті, притчі 4 глава, більш всього бережи своє серце, да, там було сказано, тому що із нього б'ють джерела життя. Я вивчав це місце не раз. І, оказується, з єврейського перекладу серце, це мається в виду, що входить туди. Це входить і розум, і емоції. Ну, з єврейського розуму, серце це, ну, серце це життя на самому ділі. І коли ми живемо, у нас є емоції, ми якось реагуємо. Так от в серце все входить. Все те, що є життя наше. Тому зрозуміло, що можна людину побачити, є в ній життя, чи нема життя. Амінь. Добре тоді. Цікаво. 1 Петра з 8 вірша. Цікаво говориться. Переклад.
Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Боже слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог. Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада навіки вічні. Амінь. Цікаве місце також. Амінь. І Бог закликає нас повинуватися, допоможіть.
Покорятись.
Как?
Покорятись, не?
Покорятися, не трошки. Ну, любити друг друга – це як повеління Господнє.
Битися один за одного.
Це заповідь, да. Він любить друг друга – це повеління. І на самому ділі можна так сказати, що якби Божа любов, вона несправедлива.
Слава. Слава Богу.
Чому? Тому що ми грішні, а нас Він полюбив. Порой ми люди думаємо, що любити людину – це за щось любити. Любов любить не за щось.
По-любому.
Безкорисно вона любить. Амінь. Це вже точніше, людину можна поважати за щось. Ну, що вона робить чи що не робить. А любити – це повеління Господнє. Тому кожна людина, котра посіщає зібрання, від кожного з нас повинна, щоб ми його приймали в своє серце, цю людину, і ми її любили. Амінь. І найперше, майте щиру любов. Ну, як навіть не просто як любов, а ще кажу, це вона може бути ще більше, щира любов.
Широко, широко.
Наверно, як щира любов, це, мабуть, і емоції задіяні, це все задіяно, що у тебе є. Амінь. Цікаве місце зараз ще. Єфесянам 4 глава з 20 вірша.
Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим посуповням старого чоловіка, який затліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму. І зодягнутися в нового, нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дьяволу не давайте. Амінь. Цікаве місце також. Ми можемо гніватися, ми можемо где-то суперечити. І Слово Боже учить, щоб до заходу сонця, щоб ми примирилися з людиною. Амінь. Щоб ми це не відкладали. Амінь. Говориться о том, 25 вірш. Не, тому що потрібно неправду відкинути. Щоб кожен з нас говорив правду до ближнього свого. Амінь. Правда – це і є істина. Вона спасає. І найкращі і настоящі друзі, вони завжди говорять, що? Вони говорять правду. Амінь. Правда, коли тобі кажуть правду, це дзеркало. І зі сторони людина може бачити, можливо, більше, ніж коли ми в дзеркало дивимося. Так буває в житті нашому людському. Амінь. Я почув, є таке, да. У людей є кожна своя правда. Це совершенно верно. Послушай, то и тот вроде бы прав. Послушай, и ты вроде бы прав. Ну, правда Божа, ну, це істина, це те, що неоспоримо, да?
Є істина.
Да, це істина.
Притчі 28:23 говориться: хто напоумляє людину, той знаходить в кінці більшу ласку, ніж той, хто лестить язиком. Цікава така грань. Є такий момент. Людину можна похвалити. Похвалити за щось. Ну, відмітити, що людина зробила. Можливо, десь як, ну, для віри, з вірою сказати. Но є така грань, де лесть, льстить язиком, таке понимание. І де ця грань? Льстити язиком, оказується, це говорити, це сказати більше, ніж дякувати. Розумієте? Ну, це не віра, того нема. Тому Боже Слово нас призиває, щоб ми напоумляли людину. Напоумляли. Щоб ми говорили правду, вдячність, і це буде вірним направленням. Амінь. Щоб людина, коли людям льстять, людина о собі думає, ну, як превратно, не так, як воно є. Амінь. І так, свобода, вільність. Ще раз, як Слово Боже каже, що бути вільним – це наш вибір. Це наш час. І Слово Боже каже, що не неткуйте, да, дорожіть часом, тому що дні вони лукаві. Час він обманчивий. Тому добре, коли ми можемо разом збиратись, можемо молитись, можемо підкріплювати друг друга в якихось потребах. Амінь. Вопрос свободи я прочитаю ще раз, що начну. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства.
Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу, а любов'ю служити один одному. Алілуя! До чого хочу призвати ще? Боже бажання, щоб світло надії, воно якось вже виривалось з підвалу, можна так сказати. І Бог нас до чогось підготавлює.
Да, что это?
І настане час, коли ми будемо готові, настане час, що ми будемо окремо знімати зал 2-3 рази більше цього.
Ой, я теперь тоже. Чего-то. Вообще я могу разные выбрать. Я как будто сначала одну сторону, потом другую.
Я хочу напомнити, на пам'ять приходять слова єпископа Олександра, та зустріч, коли рукопокладення було.
У меня опять новый комплекс. Как я по-другому.
Він казав, що цей рік буде
Ты не у меня опять
рік як культури, що церква повинна, щоб вироботила в себе, зібрання, культура церкви.
Все уже
І на самом деле, допустим, коли ми підемо там в Дом культури ще кудись, воно звучить Дом культури, там вже є якась своя культура. Ми будинок культури, да. Ми прийдемо з своєю культурою туди. Щоб, на самому ділі, щоб ми були тими людьми, котрі будуть відражати, да,
Дедушку. Не, ну ладно, ты что Ты человечек, есть есть ворона.
відображати церкву. Амінь. Я пробачаюсь, трошки важко говорити, але так я. Відображати церкву. Тому що кожен з нас, він щось в себе несе. І тому свобода, воля, котру нам дав Господь, ми робимо вибір во ім'я, для чогось, для когось і во ім'я когось. Амінь. Нехай Господь нас благословить цим словом, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. І хай це слово, воно розтвориться у нас, щоб ми підготовлювали себе до служіння, щоб ми бачили себе в Домі Божому. Амінь. Подякуємо Йому.